Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Виконуємо завдання номер 10. Учень придбав зошити по М гривень, заплативши за них 24 гривні. І ще він придбав зошити по 14 гривень і заплатив за них N гривень. Скільки зошитів придбав учень? Складіть вираз і знайдіть його значення при m, що дорівнює 8, n дорівнює 56. Давайте спочатку запишемо умову у вигляді таблиці. Запишемо табличка: перший вид зошитів, другий вид зошитів. Тут буде ціна за перший вид зошитів. Друга це оплата, мається на увазі, скільки він заплатив за кожний вид зошитів. І тут буде кількість. Так. Учень придбав зошити по М гривень, тобто ціна першого виду М гривень. Заплатив за них 24 гривні. Напишемо 24. І ще він придбав по 14 гривень, тобто другий вид зошитів. І заплатив за них N гривень. Яка кількість зошитів, що учень придбав? Записати треба вираз і знайти його значення. Починаємо. Дивіться, якщо ми 24, це та сума, яку він заплатив, поділимо на ціну першого виду на М, ми дізнаємось кількість зошитів першого виду. Плюс вартість за другий вид зошитів, да, оплата, сама оплата, скільки він заплатив, N, ділимо на ціну на 14, це буде кількість зошитів другого виду. Все, додали ці дві величини і отримали вираз за умовою задачі. І зошити вимірюємо в штуках, напишемо штук. Тепер нам треба підставити замість M і N числа, які нам дані в умові. Підставляємо, пишемо 24, замість M напишемо 8, плюс 56 В знаменнику 14. Дорівнює. Можна перший дріб скоротити на 8. В чисельнику отримали 3, в знаменнику 1. Другий дріб можна скоротити на 14. В чисельнику отримали 4, в знаменнику 1. І запишемо, що у нас є. 3 плюс 4. Дорівнює 7 штук. Все. Тепер запишемо відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!